Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. І сьогодні я разом з Marinaimbir знімаю таке цікаве відео літнє, на свіжому повітрі, відео про аромати з нотою коноплі.
Привіт! Розслаблене таке відео буде.
Розслаблене відео, але це відео про аромати, в яких замаскована нота коноплі. В наступному відео переходьте до Марини на канал, і там ми з вами побачимо аромати, які
Будуть з очевидними коноплями, такими, що точно конопля.
так, точно ви її не пропустите в цьому ароматі. Сьогодні я принесла для Марини 4 аромати, в піраміді яких є нота коноплі. І перший аромат, з якого я хочу почати, це легенький аромат, це колонь від Mugler.
О, Мюглер.
Так, це Mugler, Cologne, аромат під назвою Fly Away.
Цікаво, цікаво. Взагалі хотіла познайомитись з колоніями Мюглер, тому що якось в мене вони пройшли повз мене. В принципі, мюглерівські парфуми.
Угу.
Я не така аж поціновувачка люксу. А ці всі зірочки, енджели та і тому подібне, щось не дуже. От бутікова лінійка, яку зняли, <laughs> оце the best. А колоні ще не пробувала.
Ти знаєш, я зацікавилась цим ароматом саме через ноту коноплі.
Ти прям шукала коноплі в парфумах?
Я почула, що в цьому ароматі є дві ноти всього. От ми зараз з тобою рознюхаємо, які.
Угу.
Мені цікаво, які ти рознюхаєш тут ноти. Але я знаю, що тут є точно нота коноплі.
Угу.
І я думаю, боже, ну що ж це може бути за аромат такий? От, і я витрачила деякий час, щоб знайти цей аромат, його не так легко знайти.
Можна?
<laughs> Так, вибачте, але це трошки знятість, його також не так легко знайти, але все ж таки на кремчику десь у залишку.
Хіба колонії знятість? Чи просто вони в Україні не продаються?
Саме цей.
А, саме це і знятість.
Там є інші колонії, їх багато, там рожевий, блакитний, ще якийсь помаранчевий колір от у наліпки і у рідини.
Угу.
Я їх назв не знаю, але саме цього ну, майже неможливо знайти, але все одно, от я купила у залишку флаконі.
Флакончик, до речі, приємний. Я думала, він буде важчий, але ні, він досить легкий, але при цьому зручний у руці тримати.
Дуже приємно. Він як аромат.
Ну,
<laughs> Легкий, зручний, я його зранку наношу, я так його от і відчуваю. Звичайно, він швиденько злітає, як будь-яка колонь.
Ух ти, грейпфрут що?
Так.
А!
Так, і тут всього дві ноти, це грейпфрут і нота коноплі.
А я грейпфрут дуже люблю. До речі, коли я з кришечки понюхала, я більше коноплю відчула.
Угу.
Ну, от таке зелене.
Угу.
А тут у старті грейпфрут.
Угу.
Ну, цитруси вони в першу чергу в нос заходять, а потім вони вивітрюються.
Так. Ну, ти знаєш, саме грейпфрут тут солює, і він майже постійно мені звучить. Я тут...
Слухай, а я люблю грейпфрутові парфуми, і мені це дуже приємно, я б це носила.
Так. Цей класний. Ну, тобто я почула, що в цьому ароматі є дві ноти, це грейпфрут, який я також обожнюю, і конопля.
Угу.
Думаю, ну боже, ну, грейпфрут і конопля мені дуже якби сумісні такі от зелені, да?
Я про це навіть не задумувалась, що сумісні вони.
Ну, зелені такі кисловаті, гірковаті дві ноти.
Ну, так.
І тут я саме коноплю, ну, майже не відчуваю. Можливо, от якщо ти з кришечки там понюхала, це якийсь драйдаун такий, от, знаєш, висушений <laughs> от майже до сухого якогось залишку.
Ага.
А так в ароматі конопля майже не відчувається, є зелені, гірковаті ноти, але от щоб сказати, що це ой, це конопля, це точно.
Та, зелена.
Так, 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 так.
Грейпфрутовий колонь. І зеленушка, саме сторона зелена, мені дуже приємна, вона м'яка, як молода, м'яка травичка, дуже приємна на ніс.
Так, так, так.
Гіркості я не дуже відчуваю. Ну, тільки те, що грейпфрут дає, так, тільки така гіркість.
І скажи. От так, саме це гіркота грейпфруту, вона дуже класно поєднується з гіркотою саме зеленої коноплі, такої свіжої.
Так.
Тому цей аромат, він, ну, от на таку свіжу, ще не дуже спекотну літню погоду. Як тобі він?
Я б носила.
Так, так.
Я б це носила.
І я це от і зараз ношу, і зранку, коли хочу ще отак трошки збадьоритися, я його наношу, і дуже класний настрій.
Ага. Слухай, а ти цим ділишся? У тебе можна відливантик відтяпати?
Ну, тобі я <laughs> поділюся, щоб ти розносила. Це гарний аромат.
Ну, мені багато не треба, мілілітр, два, так, щоб більше з ним походити.
Добре, добре, звичайно, звичайно.
Дякую.
От, гарний аромат. Всім рекомендую знайти хоча б у відливантику і спробувати.
Угу. Так. Дякую. Класне знайомство, мені сподобалось.
Так.
Що там далі?
Так, далі.
Бо мені вже подобається.
<laughs> Початок подобається, добре. Я просто не знаю, чим продовжити, але я думаю, що ми все ж таки продовжимо такою наступною свіжою темою, адже аромати з коноплею, на диво, можуть бути не тільки свіжими і зеленими.
Угу. Зовсім, зовсім не свіжими.
Так.
Ви це побачите і в цьому відео, і в моєму теж, бо вони дуже різні є.
Угу. Дуже різні, да.
Так, на жаль, до речі, я не всі зібрала ті, що мені б хотілося з очевидних конопель, але хоча б словом, але розкажемо.
Угу. Угу.
І Оля теж з ними знайома, вона знає їх.
Так, так. І насправді, от не хотіла я вам це казати, <laughs> але сьогодні я, як і майже кожне відео, принесла Флору
Тут теж конопля є, я не пам'ятаю.
Так, тут є нота коноплі.
Ой, ну давай нюхати. Може, тепер, коли, знаєте, це як музика. Ти слухаєш якусь музикальну композицію, і якщо ти хочеш сконцентруватись на якійсь ноті, наприклад, на барабанах, чи на басу, чи на гітарі, і твій слух може вирізняти саме цю партію, то ми можемо керувати своїм слухом і скеровувати на якісь конкретні партії. Те ж саме ми можемо робити з носом. Якщо ми починаємо вирізняти спеціально якісь ноти, ми можемо їх знайти. А якщо так послухати, ми можемо їх не помітити. То флороботаніки я раніше не знаходила коноплі, я навіть не знала, що вона там є, чи не звернула увагу, чи що.
Напевно, ти не звертала, бо там є ще якби така загальна нота, називається зелені ноти, тому воно десь там замасковано.
Угу. Ага.
Тож, ну, Florabotanica – це наступний аромат, в якому не явні коноплі, але вони там є. І не дивлячись на те, що ти багато разів ну, якби тестувала цей аромат.
Кожен раз, коли я з нею зустрічаюсь, я тестую флороботаніку. Це катування флороботанікою.
Ні, це називається професійний ольфакторний experience.
Знаєте, коли музику слухаєш, пісню, чим далі, чим частіше, тим більше вона тобі подобається. Те ж саме у мене з флороботанікою.
Подобається. Це я вибрала саме цей шлях, щоб тобі Florabotanica зайшла. Отже, я, до речі, от погоджуюсь з твоїм виразом, ну, якби і асоціацією, як ми слухаємо музику. От, як ми розслуховуємо музичні твори, знаєш?
Угу. Ну, мені тут троянда і щоб я тут знайшла коноплю, може, буде трохи далі.
Ну, звичайно, так.
До речі, я нещодавно десь читала статтю. На жаль, я її, може, у мене в закладках, бо я її так прогледіла і не надто уважно читала по верхах, відклала, хотіла потім десь більш уважно до неї підійти.
Угу.
Звідки пішло те, що ми слухаємо парфуми? І це саме через музикальні твори.
Ага. Угу.
Тому що там колись у 1600, здається, якомусь там році якийсь вчений почав порівнювати аромати з музикальними композиціями, а ноти в парфумах порівнювати з акордами музикальними.
Угу. Угу. Угу.
І саме після цієї його теорії почали використовувати слово «слухати» щодо парфумів.
Угу. Угу. Я використовую це слово.
Мені подобається, воно звучить оце як картину пишеш, а не малюєш.
Так.
І так і парфум слухаєш.
Так. Слухаєш парфум.
Угу.
Ну, я, як людина, яка 20 років грала на скрипці, я тебе розумію, про що ти кажеш, коли ти кажеш про акорди, про ноти.
Так.
І так я і відчуваю аромати. Іноді буває, що оцю Суміжну зелену ноту, яка тут заявлена, можна сказати, що це просто зелена нота, а можна намагатися розкласти їх на щось.
Угу.
Як ми от квіткові якісь спільні такі акорди іноді думаємо, боже, що це османтус, а може щось ще.
Угу.
А насправді вони написали в піраміді парфумери, що це просто квітковий якийсь акорд.
Навіть мені цікаво, що люди, які сміються з цього виразу і кажуть, навіть серед парфуманьяків навіть є такі люди, які вважають, що казати слухати про парфуми – це якось типу смішно і нащо так робити, це, мовляв, якесь намагання здаватись крутішим, ніж ти є.
Слухати, да?
Хоча при цьому ця ж людина використовує слово «нота» в піраміді.
Угу. Ну,
Тому, ну, типу, ноту казати щодо інгредієнтів в піраміді нормально, а слухати і акорд, а слухати вже ні.
і акорд. Угу.
Ну, так от, цікаво.
А для мене смішно казати слово нюхати.
Чому? Ну, це ж пряме назначення носу нюхати.
<laughs> Ну, знаєш, нюхати це якийсь це процес, от щось внюхнути.
Ага.
А тут для мене це якби рознюхати, затестувати, протестувати, розкласти це на компоненти. От я так собі це уявляю.
Ну, нюхати можна ж нюхнути так, а можна нюхати довгий період часу. До речі, напишіть, будь ласка, під відео, що вам зручніше і зрозуміліше використовувати, нюхати чи слухати.
Або слухати, так. Ну, тут насправді дійсно ця нота коноплі, вона для мене взагалі не виражена, я її тут не відчуваю. Можливо, для когось ці зелені ноти, ну, будуть трошки схожими на цей аромат конопель. Для мене, от якщо порівнювати, да, з цим.
В Мюглері набагато краще чутна конопля, ніж в флороботаніці.
Так.
В флороботаніці взагалі нічого.
Так. Це свіжий такий рожево-трояндовий аромат з кислинкою, з зеленими нотами.
Угу.
Там, здається, ветивер ще в базі є, але це так.
Fly Away, цей ж Fly Away Mugler називається, мені подобається все більше і більше.
Так, Fly Away. Ну, він гарний. І це ще один приклад про те, що аромат, він про троянду, а там є нота коноплі. І якщо людина дивиться на піраміду і жахається цієї ноти і думає, що там щось буде зараз таке, от, насправді, да, насправді просто протестувати кожен аромат – це найкращий варіант.
Набризкаюсь та полечу. Так.
От, як ми це зараз робимо? Тож, переходимо до більш важкої артилерії.
Давай.
Угу.
Хоча тут така літня вже атмосфера, нам погода спеціально підкинула таку температуру, за якою приємніше слухати коноплі, і хочеться такого літнього-літнього.
Ну, зараз буде також літнє, але таке емоційне для мене.
Ну, давай.
Для мене це аромат від Франка Бокле Woodstock він називається. Тут ще Rock in Rio, то це, напевно, якась лінійка, так.
Угу. Це лінійка, так.
А саме от аромат під назвою Woodstock. У мене є всього лише пробничок. Це також дуже рідкий достатньо аромат. Його навіть у відливанці я не змогла знайти, хоча я хотіла.
А його не знімали, може, просто у нас немає.
Його не знімала, просто він дуже рідкий взагалі.
А тому, що він не такий популярний, як, наприклад, Sugar чи Vinyl.
Sugar, так, вініл.
Угу.
От. Але чимось він мені на Sugar
Схожий?
схожий. От зараз я дам тобі <laughs>
Так.
щось це вітер тримай.
Він вже на мені, слухай, ну, <laughs> будь ласочка.
От мені перші ноти, які він тобі?
Мені він шоколадне печиво в перших нотах.
От, а мені це просто попкорн, карамельний попкорн.
Точно. Ні, шоколадне печиво — це Crime, а цей схожий. У них така гурманська тема, що Vinyl, що Crime, що Woodstock, у них є спільна.
Угу. Але от зараз він буде розходитись, і мені все більше і більше цей попкорн дає.
Попкорн, справді попкорн, ти сказала, так? Але шоколадний, ти сказала шоколадний чи карамельний?
Він от, ну, карамельний.
Мені шоколадний попкорн.
Ну, от, знаєш, це відчуття, коли я приходжу в кінотеатр, <laughs> так, і от підходжу саме до цієї стійки, де продається цей шоколадний карамельний попкорн, і от так воно і пахне.
Я тепер хочу в кіно. Угу. Але димок тут є, трошки димку є.
Так. Тут ніби він трошки підгорів, <laughs> але все одно, де нота коноплі, так? Тобто треба ще його розносити трошки.
А як ти собі уявляєш взагалі Вудсток? Ти б хотіла піти на фестиваль?
О, я обожнюю фестивалі такого типу. Ну, чому, я думаю, чому такий саме аромат? Адже на таких фестивалях також багато продається попкорну. Це дуже великі такі простори на полях десь, стоять ці шатри, можливо, це якісь такі, там, я не знаю, циркові вистави відбуваються, або просто там перформанси такі маленькі.
Угу. Угу.
Хтось щось співає, хтось щось там, я не знаю, колесо крутить, хтось робить там фаєр-шоу, все що завгодно.
Угу. І при цьому буквально в метрі стоять палатки, де люди на вогнищі щось готують.
Так, так. І от для мене от такий аромат, це я от точно так собі представляю Вудсток, що це саме от така от крута подія, але от де там конопля? <laughs> Я не знаю, я знаю.
Ну, саме на Вудстоці, мені здається, має бути, ну, тому що профіль такий, має бути багато аромапаличок різних, різних речовин, що курять, так.
Угу. Ну, звичайно.
Дуже, і вони всі різні саме на запах, і мені здається, що загальна атмосфера має бути димно тепла і саме от майже гурманська, тому що багато табаків зараз ароматизують, і от саме таке, мені здається, має бути на Вудстокі.
Угу. Так, тому тут немає якихось меж і якихось, я не знаю, табу соціальних, які Ну, присутній.
Але в цілому мені Woodstock — це гурманський парфум, який дуже приємний.
Тобто, не дивлячись на цю асоціацію з якимось там коноплями, цей аромат насправді дуже прикольний, класний.
Так. Та не чую я тут коноплі, немає.
Та немає їх тут. <laughs> Тому ще раз я наголошую на це, як ви бачите піраміду аромату, там написано коноплі.
Угу.
Тестуйте цей аромат.
Дуже смачно.
Да, він гурманський, клас.
Я б, може, навіть чоловіку б дала понюхати. У нього є вініл, йому дуже подобається, і мені дуже подобається така гурманська солодка тема.
Так. Так.
От як він до Вудстоку віднесеться? Бо коли ми тестували ці Boclet, Вудстоку, здається, на поличках не було.
Дивись, тут також вініл <laughs> намальований.
Ну, це ж у нього тема всієї лінійки.
Ну, це тема така, да. Тобто такий класний аромат, всім рекомендую.
Угу. І блотери, до речі, у Boclet теж у вигляді платівок.
Ой. О, як, до речі, не бачила.
Так. А я тобі принесу. У мене є, так я привезла одну чи дві, щось таке є.
Ой, клас. А, це ж ти на виставці, там був Boclet представлено.
Так. І саме в цій лінійці ці платівочки дуже мило.
Ой, супер!
Так.
Взагалі було б круто зараз на них тестувати.
Ой.
Ой. Добре, тоді, ну, взагалі важка артилерія, ну просто Woodstock, це просто був дитяча забавка.
М.
Так, це Nasomatto Black Afgano.
У. Ой, а можна я пакування потримаю?
Так.
Мене завжди дивує, чому у Nasomatto такий тонкий картон у коробках. Це для них норма, і я не розумію, чому.
Да. Ну, ти знаєш, але він все одно приємний. Я не знаю, мені це тиснення подобається. Він, може, не дуже супер так мощно зроблений, але все одно він аромат.
О.
Black Afgano мені подобається ще тим, що в нього такий супер нереально красивенний цей корок. Як?
Ти сама його зносила?
Ні, це я також купувала залишок у флаконі.
Угу.
Я, чесно кажучи, багато зараз купую залишки у флаконі. Якщо мені подобається аромат, да, в мене велика достатньо колекція, щоб я ніколи його б не зносила.
Ну, з колекцією нащо так багато.
Адже, в першу чергу, він достатньо такий моцний.
Угу.
Ой, давай я зараз його нанесу подалі від тебе.
Давай, будь ласка.
<laughs> Ой.
Бо у нас ще інші коноплі чекають, які не такі моцні.
Ну, коротше кажучи, мені оцей корок дуже подобається. І, до речі, він дуже перетинається з ідеєю попінтином. У них такі дерев'яні корки, це також дерево, але, ну, звичайно, назвати інші, і там з фарфору, ще які різні, там металеві, але оця кришечка дуже прикольна.
Так, є різні кришечки. Мені взагалі здається, що казати, якщо бренд використовує дерев'яні кришечки, казати, що це наслідування Nasomatto, це якось неправильно, тому що робити кришечку з дерева, це, в принципі, ну, дуже Вільна ідея, яка приходить одночасно багатьом людям, які не знають один про одного.
Ні, це не наслідування. Ні-ні-ні. Ну, ми ж не кажемо, що по пітинам наслідують, тому,
Це... А я чула, що хтось сказав, що наслідує. Я не пам'ятаю, хто це був, але щось таке було.
ну, будь ласка,
А ну, в чатах щось таке казали.
може бути багато думок з цього приводу, але я так не вважаю. Я думаю, що у нас мати своя ідея.
О, а приємно мені. А чому?
Тобі він зараз свіжий?
Ні, він не свіжий, він деревний та щільний.
Угу. Ти знаєш, от зараз він на блотері трошки інший, ніж в мене на шкірі. У мене на шкірі спочатку йдуть ладани, уди, така прям горяща деревина палаюча.
А зараз майже солоденький.
А зараз на блотері він, от саме це єдине зі всіх цих ароматів, що ми сьогодні нюхаємо, де трошки можна відчути цю коноплю. Трошечки, отак на віддаленні. Але якщо у вас, наприклад, тепла шкіра, як в мене, то в мене цієї свіжості взагалі немає. В мене зразу уди, в мене зразу ладани. О.
Ну, мені зараз пахне теплим димком, справді солоденьким теплим димком, а солоденький димок у нас ми знаємо від чого.
Угу. Угу. Ну тут мені такий солоденький димок. Скоріше, не стільки оця суха конопля.
Ну, це саме суха, тут вона не зелена.
Вона суха, так.
Угу.
Але ця солодкість, вона,
Деревна, дуже приємна.
знаєш, яка? Вона більш смоляниста.
Угу.
Тут ніби вона тут більше смолів, ніж саме гіркоти.
Взагалі, Black Afgano, він відомий тим, що тут має бути кава. Так? Чи ні?
Я не пам'ятаю. <laughs> Ми можемо подивитися.
Давай. Я тут кави, чесно, не відчуваю.
Ну, я щось такого за ним не помічала.
Дома, от в тому то і справа, що майже ніхто за ним цього не помічає. Можливо, в мене є теорія, що перші випуски були кавовими більше, а тепер все.
Так. Угу. Угу. Так, тут дійсно в піраміді написан тютюн і кава. І я думаю, що це саме така не чисто кава-кава, а оцей тютюно-кавовий такий акорд.
Угу. Більше тютюновий, так.
Да, він тут присутній. О, зараз я тютюн почала. Я от зрозуміла, який димок.
Але від тютюну такого солоденького димку немає.
Ну, от ці солоденькі вже нотки — це смоли для мене. Напевно, <coughs> Боже.
Ну тут дуже важко, тут треба так напрягатись, щоб знайти ту коноплю. Тобто, на перший погляд, її тут немає.
Я думаю, вона злетіла з перших нот. От коли ти на початку сказала, що він такий свіженький, він такий легенький. Ото була та конопля, яка разом з якимись там зеленими нотами просто злетіла в верхах, а далі ми вже почали з тобою відчувати оцю глибину красиву.
Так.
Коли я ознайомилась з Nasomatto, вони мені здавались більш красивими, ніж зараз. Бо я, мабуть, нанюхалась багато всього, і вони мене вже не так вражають. Але тим не менш, парфуми все одно красиві. Все одно я вважаю, що вони вартують своїх коштів, і дизайн приємний, то мені дуже воно подобається.
І ти знаєш, я зараз на такому повітрі рознюхала цей аромат і почула цю класну тютюново-кавову базу, і я його по-іншому сприймаю. Бо та я його до цього носила, просто я, знаєш, от коли в тебе є асоціація, з чим він тобі асоціюється, то <clears throat> ти вже його так відклав собі на цю поличку, він там тобі лежить.
Будеш носити тепер?
А зараз він трошки інший, і класно почути думку іншої людини зі своїми смаками, зі своїм носом, з іншим сприйняттям, і цей аромат стане ще більш. Тож, Марино, скажи, будь ласка, як тобі аромати, які ти сьогодні розтестувала, рознюхала?
Я би носила Mugler Cologne та Woodstock спробувала. Black Afgano, можливо, теж би погралась трохи, але вже не такий захват від перших двох.
Угу. Угу.
То так, гарні аромати, не про коноплю, але дуже приємні. Найбільш конопляний тут, мені здається, Mugler, він у розкритті все-таки видає більше коноплі. Так, так.
Гіркоту зелену таку, да.
То мені подобалось.
Супер! Я сподіваюся, що і вам також сподобається це відео, адже такі незвичні ноти дуже рідко рознюхують і знімають про це.
Так.
Я сподіваюся, що ви також зможете такі аромати затестувати, скласти своє враження, і це буде саме приємне враження.
Ми рекомендуємо.
Тож, на сьогодні все про неочевидні коноплі. Ставте лайк до цього відео, підписуйтесь на канал Марини, підписуйтесь на мій канал. І наступне відео йдіть на канал до Марини, дивіться про очевидні коноплі парфумерії.
Побачимось. Бувайте!
Бувайте!